Доброго дня, земляки. І я сьогодні прийшов з одним запитанням, яке мені передали наші земляки. Віктор Миколаївич, коли ми робили останній раз з вами ефір про допомогу армії, ви казали, що ця допомога буде збільшена в рази. Тоді ми балакали про 10 мільйонів, здається, чи щось така була минулий рік. В цьому році для армії наша громада які кошти вже виділила?
Буквально вчора ми розглянули ті листи, які прийшли від військових частин, і визначили вчора 2,6 мільйона гривень. Будемо перераховувати там 92-й бригаді на автомобіль, плюс підрозділи, в яких воюють наші земляки. Тобто абсолютно всі ті запити, які йдуть зараз від військових частин, незважаючи на те, де вони знаходяться, місце дислокації, місце адреси створення підрозділу, ми надаємо певну допомогу, те, що ми можемо. Тому в цих підрозділах, безумовно, воюють наші хлопці. Як правило, я звернув увагу на те, що на сьогоднішній день важка ситуація в бригадах, в окремих батальйонах, тому вони звертаються не тільки до мене, а абсолютно до всіх громад для того, щоб отримати певну допомогу. На жаль, якщо в прошлому році ми мали ПДФО 50 мільйонів від військових, то ми зразу домовлялися і 25 мільйонів в прошлому році зразу перерахували, а інші 25 закумулювали на те, щоб зробити в цьому році укриття, то в цьому році, на жаль, ми, маючи власні надходження 39%, лише направили кошти на те, щоб допомагати військовим і робити укриття. Оце дві головні витрати, які можуть у нас бути по нашому бюджету. Ну, я не беру там заробітну плату, не беру там енергоносії. От, будь ласка, вікна, гляньте, там їх до сих пір уже листопад, пів листопада пройшло, ми без вікон сидимо з щілинами і працюємо, люди працюють в такому режимі. Але я не хочу рівняти це з тим, в яких умовах воюють наші хлопці. Наші хлопці, зараз погода дуже важка, постійно спілкуємося з командирами, які у нас на рубежах стоять. Я знаю, які у них умови, буваю там з ними, і ми постійно допомагаємо всім, чим можемо, і будматеріалами, і дуже сильно допомагають наші сільхозвиробники. Вони придбавають і автомобілі, дають солярку, все, що у них є, вони допомагають. Я говорю про те, що ніхто з них не відмовив.
Скільки селищна рада в цьому році і на що, вже я зрозумів, скільки сума яка?
До кінця року у нас сума, ми біля 40 мільйонів перерахуємо.
40 мільйонів.
Да, ну, в грудні ми будемо підрозділам, які у нас знаходяться, 4 автомобілі придбавати. Зараз об'являємо вже тендер. Те, що вони попросили, ми їм придбаємо і передамо. Окрім того, що наші працівники селищної ради також кожного місяця ми скидуємося для того, щоб передати кошти на сітки, або щось закупити, або якісь є такі речі, які необхідні побутові для наших підрозділів, пилки, ну, все, що їм необхідно, ми Надаємо таку постійну допомогу.
Це із заробітних плат.
Так.
Із тих премій, про які гудуть усі великих.
Ми не можемо бути в стороні. Я вам скажу навіть більше. Немає, мабуть, жодної сім'ї і в нас Золочівської громади, або рідні, або близькі, або двоюрідні, троюрідні, щоб хтось не воював на фронтах. Моєї дружини рідний брат теж воює в 92-й бригаді, він замкомбата. І ну, постійно ми з ним спілкуємося і багато-багато просять. І 92-га бригада наша, і 113-та наша Харківська, і 117-та. Ви ж розумієте, яка зараз ситуація, яка пов'язана з забезпеченням армії, тому і народ, і прості люди, вони, ну, не можуть бути в стороні. Навіть бабусі, я був свідком багато, багато раз, коли от вона свою копійчину, але все ж таки перераховує то на каску, то у нас є чудові
Волонтери, ми про них пишемо, так.
волонтери, які працюють. Да, я ж не буду, я постійно попросили, що потрібно, я і сам особисто, і наші працівники допомагають. Так що.
Скільки ви особисто перераховуєте в ЗСУ? Ви особисто. Я знаю, що ви весь час даєте свої гроші. Приблизно.
Я про це говорив. Зарплата – це бензин і донат, а пенсія додому <laughs> інваліда війни.
Дякую, Віктор Миколаївич. Дай Бог здоров'я вам, нам перемоги. До нових зустрічей.
Слава ЗСУ і слава Україні!
Героям слава!